Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про те, як налаштуватись на процес слухання іншої людини з турботою про себе та іншого. Сподіваюсь, ви переглянули попереднє відео про емпатію і емпатійне слухання. Давайте почнемо з практики зв'язку із собою. Будь ласка, запрошую вас поміркувати і записати для себе відповідь на п'ять питань. Коли я перебуваю у розслабленості і присутності з іншою людиною, які вірування щодо емпатійного слухання я маю? Що я відчуваю саме зараз, коли дослухаюсь до свого тіла? Третє питання. Покладаючись на мудрість свого тіла, що я відчуваю? Четверте. Що живо в мені прямо зараз? І п'ять. Як я можу потурбуватися про себе саме зараз? В мене є надія, що вам вдалося зробити перше налаштування на зустріч з іншою людиною, усвідомити своє бачення емпатії, налагодити контакт з власним тілом, своїми почуттями і потребами і, можливо, знайти способи турботи про себе саме зараз. Поки ми ще наодинці із собою, йде процес налаштування на зустріч, і наше тіло допомагає максимально потурбуватися про себе, наповнитись ресурсом, звільнити свій емпатійний контейнер, здатність витримувати свої складні емоції, емоції інших. Тіло допомагає нашій присутності тут і зараз. Буває, що до вас прийшли зненацька, вважають, що ви щось зробили не так. В такій ситуації пропоную скористатися наступною практикою. Я метафорично її назвала «Ці стріли летять не в мене». Зробіть вдих і видих, відчуйте ступни ніг. Це практика заземлення, стабілізації, вона вам відома. З'єднайтеся, будь ласка, зі своїм відчуттям «Я є». Зробіть ще один вдих і видих, і ще один. Відслідкуйте думки в своїй голові і скажіть собі: ці стріли не в мене. Таким чином людина турбується про щось дуже важливе для себе. І знов відчуйте своє дихання та ступні ніг. Спробуйте змінити розташування у пані. Може, запропонуйте сісти чи пройти в коридор, може повернутися боком, стати праворуч, ліворуч, дивитися з людиною в одному напрямку, продовжити дихати. Дайте визнання тому, що зараз відбувається з людиною. Дійсно, для людини дуже важливо те, що привело її до мене в такому стані. І скажіть, і скажіть, що вислухати її, і спробуйте знайти рішення. Після цього можна вже переходити до емпатійного слухання. Це налаштування виходить із принципу ненасильницької комунікації: не інша людина є причиною моїх почуттів, а мої незадоволені чи задоволені потреби. Воно допомагає мені не приймати емоції людини на свій рахунок, а залишитися в контакті з відчуттям, що людина страждає, і наміром звільнити її від тих страждань настільки, наскільки я можу в цей момент. Саме це налаштування допомагає витримувати сильні людські емоції. Я можу запропонувати слухання з емпатією.
Як бачите, ця частина відбувається в мовчанні. І це мовчання не є онімінням, станом безпорадності. Це мовчання є проявом стійкості та вміння витримувати складні емоції інших людей з розумінням, що інша людина зараз таким чином кричить про щось дуже важливе для неї. Про значення тиші, мовчазної присутності хотіла би розповісти маленьку притчу. Одного разу фермер у сараї з сіном загубив свій годинник. Це був подарунок від коханої людини, він був дуже важливий для нього. І після довгих пошуків, вздовж і впоперек сараю, він втомився і вирішив звернутися за допомогою до хлопчиків, які гралися неподалік, і пообіцяв їм винагороду. Хлопці облазили весь тіг, зверху донизу, годинника не знайшли. І раптом до фермера підійшов маленький хлопчик, і він тоді попросив дати йому ще один шанс. Яке ж було здивування, коли через деякий час хлопчик вийшов із сараю з годинником у руці. Фермер, охоплений радістю, з цікавістю запитав, як йому це вдалося зробити. Тому що решта хлопців не змогли це зробити. І він почув: я нічого не робив. Я просто сидів на підлозі та слухав. У тиші я почув його цокання. Пішов у напрямку звуку і знайшов годинник. Саме в тиші можна почути іншу людину і зустрітися з її емоційними проявами. Це і про моє внутрішнє стишення, і про тишу між нами в контакті. І на завершення пропоную вам медитацію люблячої доброти. Я отримала її від Марцина до Мурата під час навчання терапії співчуття. Як каже Далай-лама, любляча доброта – це бажання, щоб всі живі істоти були щасливі. Ця практика дозволяє розвинути навички присутності, уважності та розвиває відчуття спільності людських переживань, що є передумовою емпатійного слухання і прийняття. Почніть з пошуку зручної для вас позиції. Випрямте хребет, закрийте очі, якщо вам це зручно. Зробіть кілька спокійних вдихів і видихів. Коли ви відчуєте повну присутність там, де ви є, знайдіть момент, щоб повністю оцінити, ким ви є зараз. Уявіть собі, що ви відчуваєте повне фізичне та емоційне наповнення і внутрішній спокій. Уявіть собі почуття досконалої любові до себе, дякуючи собі за все. Чим ви є, знаючи, що ви просто правильні такі, які ви є. Можете дозволити собі маленькі обійми. Зосередьтеся на цьому почутті внутрішнього міру і уявіть, що ви видихаєте напруженість і дихаєте почуттям любові. Коли ви відчуваєте зв'язок із почуттям любові всередині себе, подумки повторіть такі твердження тричі. Нехай я буду в безпеці. Нехай я буду щасливий.
Нехай я буду здоровий. Нехай я живу в мирі. Відчуйте, як ці слова звучать вас. вас. Будьте в цьому стані стільки часу, скільки вам необхідно, даруючи собі додаткові слова співчуття і турботи від серця. Коли ви відчуваєте готовність рухатись далі, нагадайте собі про кохану людину, повторивши для неї наступний список слів. Будь в безпеці, будь щасливим, будь здоровим, живи у мирі. Пориньте в це почуття на кілька хвилин. Якщо ваша увага занурюється в щось інше, м'яко перенаправляйте її назад до тих, цих почуттів люблячої доброти. Нехай ці почуття вас захоплюють. Відчуйте зв'язок між вами, вдячність і любов до коханої людини. Залишайтеся з цим почуттям і скажіть коханій людині останні теплі слова до того, як образ зникне. Спробуйте зупинитися на декілька вдохів і видихів і згадайте образ свого друга. І тепер для нього повторіть. Будь в безпеці, будь щасливим, будь здоровим, живи у мирі. Подякуйте вашому другу за дружбу, відпустіть цей образ. І зараз пригадайте людину, з якою у вас складні стосунки. Якщо ви практикуєте вперше, подумайте про когось із легкою та помірною напругою в стосунках. І скажіть для цієї людини: будь в безпеці, будь щасливим, будь здоровим, живи у мирі. Коли ви будете готові до того, щоб образ зникнув, зробіть кілька легких вдихів. Тоді згадайте образ світу. Це може бути уявлення про планету, може луг, ліс, озера, моря. Маючи в увазі власний образ світу, повторіть наступний список тверджень. Нехай усі істоти будуть в безпеці. Нехай усі істоти будуть щасливими. Нехай усі істоти будуть здоровими. Нехай усі істоти живуть у мирі. Дозвольте образу усього світу повільно зникнути і повертайтеся до свого дихання. Присвятіть хвилинку, щоб затриматись і відпочити з усіма тими почуттями, які ви відчуваєте зараз. І коли будете готовими, обережно відкривайте очі та повертайтесь до навколишнього світу, там, де ви є. Відчуйте своє дихання, ваші стопи. Зробіть вдих і видих ще раз. Можете потягнутися.
Дякую всім, хто обрав сьогодні практикувати разом. Запрошую вас записати свої інсайти і запам'ятати відчуття в тілі, які для вас стануть своєрідним якорем стану налаштування на емпатійне слухання. Це була медитація люблячої доброти. До зустрічі!